Серйозно.
Маячки не включили акумулятор, зараз там пхати, та я вам серйозно кажу.
Вас три чоловіка, будете пхати аж заслинитися, все нормально.
То включено, у чоловіка були включені, тільки що виключили. Це маячки.
Що було включено?
Були включені, у нас акумулятор сівши. Це вам.
Ви не звернули увагу, що я вже давненько тут стою?
Так, ми виключили перед вами, ось щоб я не відійшов.
Та я вже стою хвилин 5.
Я розумію, це не ми догнали автобуса. Догнали автобус.
Ви не догнали автобуса, тільки що ще стояло дві маршрутки. На що ви брешете?
От чоловіка зупинили, у нього жовті номера, автооперація, зараз автобус проходить.
Я розумію, тільки що перед от там, де Ніва стоїть, стояло два мікроавтобуса. Ніяких маячків у вас включено не було.
Я вибачаюся за це порушення, я вибачаюся.
Ви маєте бути прикладом, зразком дотримання правил дорожнього руху.
Все, я прошу Я прошу вибачення. Я прошу вибачення, більше такого не повториться. Прошу вибачення.
Я надіюсь. Будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху.
Все, я зрозумів, я вибачаюся.
Здравствуйте, вам не здається, що тут перехрестя?
Та є. Добрий день.
Сьогодні одні порушники. Один під знаком 334, другий на перехресті зупиняє.
Ну, бачите,
От куди він став?
він не став, він від'їжджає.